Вітаю на GRAND HILLS. Запрошую разом переглянути актуальний стан робіт та головні зміни на будівництві за січень. В першій секції завершено влаштування стяжки в комерційних приміщеннях. Також триває підготовка до влаштування стяжки в житловій частині. Розпочато прокладання слаботочних мереж та від них електричних кабелів до квартир. Також завершено облицювання фасаду клінкерною плиткою та монтаж металевих конструкцій в першій секції. Триває підготовка до монтажу екокомпозитних елементів. У другій секції штукатурні роботи в житловій частині повністю завершено. У житловій частині завершено роботи над стяжкою на поверхах від 2 по 6. Триває виконання стяжки на останніх поверхах. З боку внутрішнього двору фасад на етапі завершення чорнових робіт. В другій секції змонтовані внутрішні інженерні мережі. Також триває вкладання плитки на поверхах від 1 по 5. Завершено чорновий шар фасаду зовнішньої частини другої секції. Розпочато облицювання клінкером. Розпочато монтаж утеплювача з мінеральної вати з боку внутрішнього двору в шостій та сьомій секціях. У сьомій секції розпочато монтаж віконних конструкцій. Окремо про благоустрій. У шостій секції виконується укладання бруківки у внутрішньому дворі. В підземному паркінгу другої секції завершено вкладання бруківки. Тривають роботи над завершенням вкладання бруківки в першій, шостій та сьомій секціях. GRAND HILLS щомісяця додає нові помітні кроки і водночас тримає стабільний курс на якість на кожному етапі. Тож запрошую побачити прогрес робіт наживо за адресою: місто Ужгород, вулиця Мальовнича, 2.